Добрий день, мої любі. Це не гайд, а скоріше мої роздуми на тему преміуму. Чи потрібен він, що дає, скільки коштує. Давайте по черзі. Потрібен? Так, я вважаю преміум обов'язковим, бо він дає дуже смачні бонуси до всього. Почнемо з 30 поінтів навчання. Поки ми ще не дійшли до гайдів про крафт спорядження або перекрафт ресурсів чи іншого, можливо, ви неправильно оцінюєте їх значення, але повірте мені, коли цих поінтів у вас буде 2000, 3 чи більше, і ви за 15 хвилин зможете за них прокачати дуже цікаві речі з вашого дерева навиків за копійки, тоді ви зрозумієте їх справжню ціну. Тож, чим раніше вони почнуть у вас накопичуватись, тим краще. Потім зрозумієте. 10 тисяч фокуса на день. У відео про острів ви могли бачити, що 10 тисяч фокусу перетворюється в 500 тисяч срібла. За 30 днів це 15 мільйонів. І це самий мінімальний і простий спосіб зливати цей фокус. Далі будуть гайди куди продвинутіші, і я навчу вас трансмутації цих 10 тисяч фокуса в срібло, причому від 1 мільйону до 4-5, а інколи і більше в день, в залежності від того, як сильно ви хочете заморочуватись. Але візьмемо мінімум 1 мільйон в день, множимо на 30 днів, виходить 30 мільйонів в місяць. Ціна преміума зараз 18 мільйонів. Не буде таких випадків, що вам буде складно купити преміум, от побачите. 50% до всієї слави. Мені потрібно говорити, що викачана зброя та спорядження – це головна ціль і цінність в цій грі. Всі ваші мільйони, всі ваші сети – це просто інструмент отримання саме цієї фейми. І коли я одягаю сет за 65 тисяч, а він дає мені майже 1200 IP, це непогано. І чим далі, тим сильніше буде економія. Там, де інші одягають 1500-1600 IP за 1,5-2 мільйона, прокачані майстерки дають змогу одягатись на 30% дешевше. При тих самих вимогах до IP. Про острова зрозуміло, вже є гайдик, тож пропускаємо. 50% срібла та деякий лут з мобів. Пропоную провести експеримент, побігайте 30 хвилин у відкритому світі та подивіться, скільки вдасться налутати саме з полу. Це не такі малі цифри, як вам може здатись. На більш продвинутих рівнях буде, наприклад, ХЦЕ, так звані хардкорні експедиції. Так там дроп з полу за одну годину може спокійно перевищувати за 2-3 мільйони, тому цим бонусом теж не можна просто так нехтувати.
50% до ресурсів. Всім збирачам обов'язковий. Бо це також гроші. Це економія часу як на прокачці, так і на швидкості заробітку. 100% врожаю та 100% до животновода – це про острови. 50% зниження налога. Мої відео дивляться або новачки, яким цікаво, як заробити, або старички, яким просто рофельно з цих стартових відосиків. Старички знають, що налоги – це важлива складова будь-якого заробітку. Новачки поки ще не стикалися з великими налогами, які іноді можуть сягати спокійно в 500 тисяч при виставленні речей на ринок. Тому його порізка – це також важлива частина економії ваших грошей і, повірте, немалих. Тепер дозвольте поставити вам запитання. Як по-вашому, скільки коштує перший преміум на один місяць? Ви скажете: Csanty, це ж легко, відкриваєте меню та відповідаєте 18 мільйонів. Потім я запитаю, скільки коштує преміум на один рік? Ви скажете, ну приблизно 170 мільйонів, на що я відповім ні. Преміум на один рік коштує також 18 мільйонів. Чому я так вважаю? Бо саме складне завдання для новачка – це купити перший преміум. Далі він буде сам себе купувати. На цифрах з островів ви бачили, що елементарний полив одного острова приносить 7,5 мільйона срібла в місяць, двох островів 15 мільйонів. Давайте глянемо ще на одну річ, яку дає преміум. Це сундуки випробувань, їх можна отримати 4 на місяць. Сундуки завойовника також 4 на місяць. Також ми можемо брати сундуки за поінти прихильності. Ось перед вами відкриття таких сундуків за один місяць. Причому хочу зробити наголос, що це мінімум, бо я не ходив ні в Авалони, ні в сольники, ні в групики, ні на форти, ні на магів. Тобто це реально самий мінімум ваших сил. Те, що я робив, це 1-2 годинки бігатні в мглі один раз на тиждень. Ось що ми маємо: 9 мільйонів всяким лутом, плюс не забувайте про щомісячного маунта. Так, ця ворона так собі, але є місяці, де дають гарних маунтів, ціна яких від 800 тисяч. Отже, якщо підсумувати, 15 мільйонів з островів та 10 з сундуків, це вже повністю окупає преміум. А я часто стикаюсь з тим, що люди грають без према, бо не можуть накопити на нього чи не розуміють його справжню цінність, неважливо. Як в гільдіях, так і в коментарях до відео. Тож, Перестрадайте покупку первого преміума. У мене є відео про 10 забігів в солоданжі 8.0, де я налутав чистими 3,5 мільйона. Математика підказує, що для покупки премія я повинен був пробігтися по 60 сольникам. Я не знаю, везучий я чи ні, якщо вам 60 забігів не вистачить, пройдіть 100 данжів. Перетерпіть покупку первого преміума. Далі буде простіше, обіцяю. А на сьогодні це все, про що я хотів поговорити. Всього найкращого.